На Буковині захворюваність на ГРВІ б'є рекорди, особливо серед дітей. Лише за останній тиждень в області зареєстрували понад чотири з половиною тисячі хворих, і майже три тисячі з них – діти. Найбільше випадків захворюваності у Чернівцях. Детальніше розповість Євген Пасайлюк.
Олександр Бойко захворів на ГРВІ чотири дні тому. Спочатку з'явився нежить, слабкість у тілі і невелика температура.
Першило в горлі, да. Трошки свербіть, свербіти почало десь в районі пазух, ніс. Ну, у мене ще було головокружіння, важко було навіть рівно стояти. Ну, вечором, коли була температурка, ми прийняли жарознижувальне, жарознижувальний препарат. Трошечки стало краще, але все одно симптоми стали наростати. Поки препарат діє, тобі стає трошечки краще, але потім десь додавалось, головний біль додався.
Він намагався лікуватися вдома, але симптоми посилились, тому вирішив звернутися до лікарів, здав кров та тест на ковід дев'ятнадцять.
Можливо, це парагрип. Ну, на такі віруси їх біля трьохсот видів на кожний не роблять тест, ставлять загальне респіраторно-вірусне захворювання. А в аналізі крові особливо, да, здали ми і чекаємо результатів. Ходять е, люди, які вже захворіли, несвідомі, не обмежують себе в контактах з іншими людьми, хоча б не носять маску або те, що може обмежити передачу віруса. Хтось чихнув, о, в, да, кашлянув, чихнув о, в громадському закладі, в закладі харчування, в маршрутці, в тролейбусі. І от в радіусі п'яти метрів він заразив вісімдесят відсотків людей.
Нині пацієнт почуває себе краще. Для підкріплення імунітету вживає вітаміни. Через три дні повинен прийти на повторне обстеження і тоді дізнається, чи він здоровий.
Давайте міряємо, будь ласка, вашу руку. Угу. Бачу.
Основна різниця у симптомах грипу та ГРВІ полягає у тому, що грип розпочинається раптово і гостро, а впродовж періоду хвороби різко виражені ломота в тілі, озноб, головний біль і біль у м'язах, а ГРВІ зазвичай починається поступово і супроводжується відчуттям загального нездужання. За словами лікарів, в середньому на одужання йде від п'яти до десяти днів, без ускладнень.
В середньому це може бути чотири-п'ять пацієнтів щоденно майже у кожного лікаря. Вже всім пацієнтам, які звертаються з захворюванням верхніх дихальних шляхів, ми робимо швидкі тести на ковід, щоб виключити саме це інфекційне захворювання. В принципі, дітки зараз вони є і носіями інфекції, вони стають джерелом інфекції в своїх родинах, і вже батьки хворіють від своїх діток. Так, дійсно, з початком вересня місяця це щорічно.
Станом на тридцяте жовтня у міській поліклініці номер один зареєстровано п'ятсот вісімдесят п'ять хворих на ГРВІ, з них вісімдесят троє дітей.
Найчастіше хворіють діти десяти-чотирнадцяти років. З чим це пов'язано? З тим, що вони знаходять, ходять в школу, відповідно, знаходяться в закладах масового скупчення. Станом за сорок третій тиждень спостерігається зростання захворюваності, що становить нуль цілих три десятих відсотка від, ну, в порівнянні з попереднім тижнем. Щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять, захворюваність зменшилася в порівнянні на нуль цілих нуль одну десяту відсотка.
За словами гендиректорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, захворюваність на ГРВІ перевищує епідемічну норму на вісім відсотків.
Захворіло чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять буковинців, шістдесят чотири відсотки з захворілих – це діти. Е, двадцять дев'ять осіб було госпіталізовано, двадцять одна дитина з них. Е, Щодо географічного, е, поширення вірусів, е, гострих респіраторних вірусних інфекцій, то зниження захворюваності відбулось не суттєве, але в Дністровському районі, е, в Чернівецькому та Вижницькому районах, е, а також в місті Чернівці ми фіксуємо зростання захворюваності на останній тиждень. Зафіксовано летальні випадки, спричинені ковід дев'ятнадцять, підтверджених чітко чотири лише за період від серпня місяця.
Медики рекомендують при перших симптомах звертатись до лікаря і не займатися самолікуванням, а після одужання вакцинуватись для профілактики. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.